Водоканал Санкт-Петербурга стал первым мегаполисом в мире, 100% водопроводной воды которого обеззараживается ультрафиолетом. Косвенным показателем эффективности этой технологии стало то, что уровень заболеваемости гепатитом А в водоканале Санкт-Петербурга снизился с начала 2004 года в 37 раз.
Колеги з Північної Пальміри презентують здобутки у галузі водопостачання та водовідведення. На круглому столі представники компаній, що забезпечили розвиток пітерської сфери ЖКГ. Київ шукає партнерів та шляхи вирішення спільних проблем.
Те направления, которые могут быть полезны, я считаю, это технологии в области очистки сточных вод, очистки питьевой воды, обращения с осадком сточных вод. С другой стороны, как я уже сказал, у нас есть, в общем-то, и общие проблемы. Это высокая степень износа основных средств, которые мы должны вместе решать.
Конкретним втіленням спільних домовленостей може стати будівництво заводу з виробництва гіпохлориту натрію, реагенту, який є більш м'яким за хлор для дезінфекції води. Проєкт заводу, який вже діє у Санкт-Петербурзі, готові передати Києву.
По большому счету, тот проект, который разработан в Санкт-Петербурге, условно привязать к нашей территории, к территории конкретного места размещения, и его можно было бы быстро реализовать.
Окремо Київ зацікавила пітерська технологія генерації тепла та електрики, яка може бути впроваджена під час реконструкції сміттєспалювального заводу «Енергія». Вже незабаром компанія, що виробляє турбіни, здатні перетворити насичений пар в енергію, прорахує для столиці варіанти реконструкції об'єкта.
Предполагая, что это насыщенный пар, который выходит из котлов, можно поставить вот нашу противодавленческую турбину. Ну и, соответственно, для собственных нужд или для нужд какого-то субъекта, там, населенного пункта, который находится в радиусе, или какого-то завода, вырабатывать собственную дешевую электрическую энергию.
Вообще, та мощность, которая может генерироваться на заводе «Энергия», это порядка 10 мегаватт. Здесь надо понимать четко, то есть тот баланс, который может быть направлен на производство электрической энергии и тепловой.
Розпочати ж реконструкцію заводу місто планує вже наступного року. Проєкт, кажуть, привабливий для бізнесу, тож для модернізації об'єкта залучатимуть інвесторів. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».